Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ця тенденція до зменшення почалася поступово і, на жаль, вона триває вже не перший рік.
Це пов'язано в першу чергу звичайно, з війною.
В принципі, як на днях хотіли б вже потихесенько його залишати і здавати в садочок.
Внаслідок повномасштабної війни в Україні зріс відсоток дітей, які не відвідують дошкільні заклади. У 2023 році цей показник становив 22%, тоді як у 2021-му – 18%. Такі результати дослідження опублікувала Державна служба якості освіти. У Черкасах нині 53 заклади дошкільної освіти, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Наскільки вони заповнені та яка ситуація в області і чи наберуться цьогоріч перші класи на Черкащині, про це розкажемо протягом наступних 10 хвилин. О 8 ранку приводить доньку до одного із садочків Черкас Валентина Прозор. Відвідують його півроку. Каже, доньці Ірині нині рік і 10 місяців.
Ми відразу потрапили в садочок, черги не було. Нас запросили, ми прийшли, подали заяву і відразу пішли в садочок.
Пані Валентина додає, у дитсадок пішли раніше, аби дитина швидше адаптувалася.
Вона дуже любить з дітками гратися, то вирішили, хай йде в соціум, хай привикає.
Людмила Левченко у садочку нині працює діловодом. Каже, до працевлаштування тут у квітні 2018-го хотіла записати сюди старшого сина. Та вільних місць тоді не було.
Звичайно, було прикро, тому що цей садочок знаходиться через дорогу від двора, в якому ми живемо, поряд з будинком, і так було зручно. Але місця, на жаль, не було. В той період групи були заповнені дуже щільно.
Сам заклад розрахований на 12 груп. Нині мають 8 – 3 ясельного віку та 5 садового. Загалом 150 дітей, розповідає завідувачка Юлія Хижняк.
Ця тенденція до зменшення почалася поступово і, на жаль, вона триває вже не перший рік. І по тій кількості дітей, які стоять на чергу в дошкільний заклад, по попередній комплектації ми розуміємо, що в найкращому випадку на наступний рік у нас буде 7 груп. На цей навчальний рік на черзі в нас стоїть 38 дітей. Хто із них 11 дітей знаходяться за кордоном, тобто вони вже точно не прийдуть.
Якщо зменшується кількість дітей, додає завідувачка, доводиться скорочувати і штат працівників.
Але вони попереджуються за 2 місяці згідно чинного законодавства трудового.
Нині дошкільні навчальні заклади міста відвідує 7900 дітей, з яких цьогоріч випускається 2073, говорить заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Нині вже прийняли 850 нових заяв.
На 100 місць у нас зараз 88 дітей, тобто фактично можна сказати, що садочки на 1/4, майже на 1/4 не заповнені.
Це пов'язано в першу чергу звичайно, з війною, тому що до війни ми мали повністю укомплектовані заклади освіти. З наповнюваністю в дошкільних навчальних закладах є велика проблема.
Лялю звать Мотя, Мотанка.
У Червоній Слободі до дитсадка подавати документи прийшла харків'янка Діана Воробйова. Її Соломії нині 1,5 року. На Черкащину, говорить, переїхали 2 роки тому.
Якщо чесно, ми взагалі не думали, що ми тут підемо в садочок. Ми хотіли повернутися додому, але зараз цей процес затягується, тому ми вирішили, що краще вже заздалегідь мати варіант.
Знайомитися із садочком прийшов і дворічний Михайлик. Його батько Микола Криворучко каже, що документи подали завчасно.
Ми планували з дружиною віддати в 2 роки. У нас тут були старші дітки двоє, тому ми навіть не розглядали інші варіанти, крім цього садочка.
До 2014 року у закладі було 160 дітей. Цьогоріч 115, розповідає директорка Віра Канівець.
Офлайн ходить 60, онлайн 25 дітей за кордоном. Крім того, у нас, як вам сказати, така сезонність. Як зима, весна, там погода погана, то і <laughs> діти вдома сидять з бабусями. А тільки блиснуло сонце, городи, о, діти тут як тут. Ну, це специфіка сільської місцевості.
Пані Віра каже, нині у них 6 груп, 3 з яких інклюзивні.
У нас 6 дітей з особливими освітніми потребами. Вони розміщені в трьох групах.
Зменшення кількості дітей пов'язує з економічним та воєнним станом в країні, додає Віра Канівець. Та попри це сподівається, що ситуація поліпшиться. В області 547 дитсадків. Навчається у них більше 27 тисяч дітей, говорить начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
В цьому році ми спостерігаємо тенденцію, що зменшення кількості дітей в дошкільній освіті близько 2000 дітей.
А от набір до перших класів цьогоріч розпочали з квітня, розповіла Суспільному заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Ми вирішили дізнатися, наскільки відрізняється ситуація по кількості майбутніх учнів у місті та селі. Оглядають ігрові кімнати та класи для першокласників Марія Негодуйко та її донька Ангеліна.
Бачиш, як у нас тут цікаво, да. Яку парту вибереш?
До Черкас, каже жінка, переїхала із Донецької області. Хоче, аби її донька відвідувала заняття у закладі.
Електронно через сайт школи записалися, прийшли, нас зустріли, радо все розповіли про систему, саме про те, яке буде навчання, за якою освітньою програмою навчаються. Тут буде 4 різних класи, але для себе ми вже обрали свій.
Набір до першого класу розпочали цьогоріч 8 квітня і триватиме він до 31 травня, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Нянько. Нині вже подано 85 заяв.
Станом на 3 червня має бути виданий наказ про зарахування дітей до перших класів. З 1 по 15 червня документи не буде приймати жоден заклад освіти.
Тому що буде відбуватися формування перших класів на вільні місця, буде відбуватися зарахування дітей на вільні місця. Після 15 червня далі можна буде знову таки подати документи до закладів освіти. В першу чергу ми зараховуємо тих дітей, які проживають на території обслуговування закладу. Далі, у другу чергу, ми зараховуємо дітей, брати і сестри, яких навчаються вже в закладі освіти. У третю чергу це діти працівників закладу освіти і потім усі інші на вільні місця.
Торік набрали 120 першокласників. Нині очікують на таку ж кількість. А ще років 5 тому, додає, було і до 150 учнів.
Кількість дітей зменшилася. Це пов'язано із тим, що багато сімей виїхали за кордон. Це видно по тому, як виїхали діти, які навчалися у старших класах, а відповідно я точно знаю, що є у цих сім'ях братики і сестрички, які мали би прийти до першого класу, але вони не прийдуть, тому що ці діти разом із батьками виїхали за кордон.
А це школа у селі Свидівок. Оглядає клас для майбутніх першокласників місцева жителька Тетяна Горячева. Говорить, її менша донька у вересні розпочне тут навчання. Черги на подання документів не було.
Знали, що нам іти до школи, прийшли, без записів, без нічого, завжди двері відкриті. Проблем ніяких не було. Ми сподіваємося, що все ж таки буде побудоване бомбосховище. Звісно, що не хотілося б, щоб з першого класу було це дистанційне.
За 25 років роботи вчителька початкової школи Наталія Мороз випустила 6 класів. Нині очікує наступну зміну. З кожним роком, говорить, рівень навчання удосконалюється.
Телевізори почали додаватися, тепер ноутбуки, принтери в нас є. Тобто для роботи полегшення багато. Тільки роби, фантазію включай. І дітям так само цікаво.
Нині до першого класу подали 10 заяв, каже жінка. Таку ж кількість випускає із четвертого класу.
Були ж паралелі, було і по два класи, було потім по 18, і 25, і 27 в мене теж були такі класи. Зараз трошки зменшується, особливо з війною.
У школі навчається 226 учнів, з них у першому класі 16, розповідає заступниця директора з виховної роботи Оксана Ільїна. Та тенденція до зменшення кількості немає.
В попередніх роках у нас було і 180, і 190 там учнів десь приблизно. А зараз 200 і більше, ніж 200, тому ми дуже раді, що вона не зменшується. Але в основному 16-18 осіб ми набираємо.
Цьогоріч у Черкасах буде 88 перших класів і планують зарахувати 2500 дітей, тоді як у 2021 році було 99 перших класів, це майже 3 тисячі осіб.
В області ж нині на тисячу заяв подали менше, ніж торік, говорить начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
У нас в цілому в минулому році навчалося близько 116 тисяч дітей. В цьому році їх буде вчитися в нас 114 тисяч, і ми попередньо бачимо, що в першу чергу за рахунок того, що початкова ланка набирається менше, ще близько мінус 2 тисячі дітей буде в початковій ланці і в цілому в загальній середній освіті. На жаль, негативні тенденції щодо безпеки в цілому в державі і відтік наших учнів разом із батьками.
Більше читайте на нашому сайті «Суспільне медіа». Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.